Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Renault Kadjar 2021 року випуску за ціною 21 290 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном робочим об'ємом 1,5 літра. Він у нас йде на 110 кінських сил, офіційний автомобіль. Є у нас безключовий доступ, повторюючи на дзеркалах, датчики сліпих зон, комбінований чорний салон, автомат-коробка, підстаканники, електроручник, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, штатна сенсорна мультимедіа з камерою заднього огляду, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля 108 тисяч кілометрів. Також є утримання в полосі, лобове скло у нас з підігрівом, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання та складання дзеркал. Так, задній ряд. Салон комбінований чорного кольору в доброму стані. Для задніх пасажирів є підлокітник, підстаканник, також зарядка для мобільних телефонів, дверні карти в ідеальному стані. Стоїть автомобіль на оригінальних легкосплавних 19 дисках, на гарній зимовій гумі. Маємо кругові парктроники, камера заднього огляду. Нагадую, він у нас офіційний. Купувався у Вінниці в автосалоні у 2022 році. З того часу всього-навсього один власник. І вся історія б'ється по офіційному дилері. І знаходиться даний автомобіль за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.